Ця програма створена служінням «Світ майбутнього». Одна з найбільших таємниць – це смерть.
One of the great mysteries of life is death.
Що відбувається після смерті?
What happens when you die?
Чи потрапляєте ви одразу на небеса або в пекло?
Do you go to heaven or hell, or are you gone forever as if you never existed?
Або ж ви зникаєте назавжди, так, немов вас ніколи й не було. Що сталося з тими тисячами людей, які загинули в одну мить після того, як атомні бомби вибухнули над Хіросімою і Нагасакі в Японії у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому?
What happened to the thousands who were instantly incinerated when atomic bombs exploded over Hiroshima and Nagasaki in Japan in nineteen forty-five? And what about the six million Jews who died in the Holocaust and millions of others who died in World War Two?
А як щодо шести мільйонів євреїв, які загинули в Голокості, та мільйонів інших, загиблих під час Другої світової?
Even today, the Genocide Watch Organization has issued emergency alerts for Nigeria, Myanmar, Central African Republic, Somalia, and Iraq.
Сьогодні організація Genocide Watch заявила про небесне становище в Нігерії, М'янмі, Центральноафриканській Республіці, Сомалі та Іраку. Чи є надія для мільйонів маленьких дітей, які загинули в ранньому віці?
Is there hope for millions of little children who died at a young age? And is there any hope for members of your own family who are not religious?
І чи є надія для членів вашої родини, які не приймають релігію? Чи говорять вони в пеклі прямо зараз?
Are they burning in hell right now?
Друзі, багато відомих вчених про життя після смерті не відповідають Біблії.
My friends, many of the common teachings about life after death do not agree with your Bible. What is the truth?
Яка істина?
On today's program, we'll be offering you an inspiring free audio C D that explains from your own Bible the mystery of life after death.
Сьогодні ми хочемо запропонувати вам безкоштовний аудіодиск, який на підставі Біблії пояснить вам таємницю життя після смерті. Що говорить Біблія про життя після смерті?
What does your Bible say about life after death?
Цей безкоштовний диск під назвою «Чи є життя після смерті?»
This free audio C D titled, Is There Life After Death?, will give you the encouraging answers.
дасть вам дивовижні відповіді. Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник. Багато хто ставиться до життя як до чогось звичайного, аж поки хтось з близьких не опиниться за межою смерті або не помре.
Be sure to order your free copy. Most people take life for granted until a loved one dies or comes close to death. There are many ideas about life after death.
Є безліч ідей про життя після смерті.
The afterlife is a mystery to most people, but your Bible reveals the truth about this great mystery of life.
Ця тема залишається загадкою для більшості, але ваша Біблія відкриває нам істину цієї великої таємниці.
The Apostle Paul wrote in First Corinthians fifteen, verse fifty-one, Behold, I tell you a mystery.
Апостол Павло написав у першому до Коринтян п'ятнадцять п'ятдесят один. «Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось».
We shall not all sleep, but we shall all be changed. The Apostle Paul was discussing the resurrection from the dead.
Апостол Павло казав про воскресіння з мертвих.
He explained this great mystery, which has been hidden from the vast majority of human beings.
Він пояснив цю велику таємницю, що була прихована від більшості людей.
You need to understand the mystery of life after death.
Ви повинні дізнатися таємницю життя після смерті.
Stay tuned.
Залишайтеся з нами. Сьогодні. Завтра. Світ майбутнього. Я вітаю всіх наших друзів.
Warm greetings to all our friends around the world. One of life's greatest mysteries is the question, what happens when we die?
Одна з найбільших загадок для людства криється в питанні, що відбувається після смерті?
Is there life after death?
Чи є життя після смерті? Чи потраплять добрі люди на небеса, а погані – в пекло?
Or will the good people go to heaven and the bad people to a burning hell?
Ми сумуємо про смерть близьких людей, які загинули в результаті аварій, хвороб або насильства.
We mourn over the death of a loved one due to accident, disease, or violence. We read about a promising young high school student or university student killed in an auto accident caused by a drunk driver.
Ми часто читаємо про те, як видатні учні або студенти гинуть в автомобільних аваріях з вини п'яних водіїв.
Even a young child has been killed in his own home by a random drive-by shooting.
Ми пам'ятаємо історію про те, як маленька дитина загинула у себе вдома через випадкову перестрілку на вулиці.
Thousands of young men and women have lost their lives in military service, many before age thirty, and some even before age twenty.
Тисячі чоловіків і жінок загинули під час військової служби. Багатьом з них не було й тридцяти, а деяким і двадцяти.
We mourn over their graves and wonder about their future.
Ми сумуємо на їх могилах і розмірковуємо про їхню долю.
Why have so many had to die at such a young age?
Чому багато хто загинув в такому ранньому віці?
Is there any hope for the billions who never converted to any form of Christianity?
Чи є надія для тих мільярдів, які ніколи не були християнами? У чому криється таємниця життя і смерті?
How do you explain the mystery of life and death?
Сьогодні ми дамо відповіді на ці питання, а також запропонуємо вам безкоштовний аудіодиск під назвою «Чи є життя після смерті?».
On today's program, we'll answer these questions, and we'll be offering you a free audio compact disc titled, Is There Life After Death?
На цьому диску ви знайдете три передачі служіння «Світ майбутнього».
This audio C D contains three Tomorrow's World programs.
Вони підбадьорять вас і вашу сім'ю словами з Писання.
This C D will give you and your family encouragement and hope from the Scripture.
Обов'язково запишіть нашу адресу та номер телефону, щоб замовити безкоштовний примірник.
Be sure to write down the address and phone number to order your free copy.
Ви також можете замовити цей диск на нашому сайті, адресу якого бачите внизу екрану.
You can also order this free C D on our website, tomorrow's world dot org. Many scientists, atheists, and agnostics believe that life ends in death.
Багато вчених, атеїсти і агностики вважають, що життя закінчується смертю.
On the other hand, many religious people believe that when the body dies, the soul goes straight to heaven or to hell.
З іншого боку, багато релігійних людей вважають, що після смерті тіла душа відправляється прямісінько на небеса або в пекло.
Some expect to wait in purgatory, while others look to the resurrection as their only hope.
Деякі вважають, що вона очікує своєї долі в аду. Інші дивляться на Воскресіння, як на єдину надію.
Think of all the billions of people who have ever lived.
Уявіть собі всі ті мільярди людей, що жили раніше.
Was there a purpose for them? Will they have a future hope? We mourn and grieve for our deceased family and loved ones.
Чи була у них мета? Чи є у них надія на майбутнє? Ми сумуємо і плачемо за нашими померлими близькими та рідними.
My friends, there is hope for those who are now in the grave. But where can we go for the answers?
Але, друзі, для тих, хто зараз перебуває в труні, є надія.
Your Bible gives us the truth. We encourage you to read from your own Bible.
Де нам знайти відповіді на наші запитання?
Don't take for granted what we or any minister tell you.
Біблія відкриває нам істину. Ми закликаємо вас самостійно читати місця з вашої Біблії.
Be sure to mark down these references and read them for yourself.
Не вірте на слово нам або іншим служителям.
Your Bible explains the mystery about death, the resurrection, and the afterlife.
Обов'язково запишіть ці місця і прочитайте їх самостійно.
The Apostle Paul wrote the mystery concerning life after death.
Ваша Біблія відкриє таємницю смерті, воскресіння і життя після смерті.
If you have your Bible, turn to First Corinthians, the fifteenth chapter.
Апостол Павло писав про таємницю життя після смерті.
This is called the resurrection chapter.
Якщо ви взяли свої Біблії, то відкрийте перше до Коринтян п'ятнадцять, розділ Воскресіння, як його називають.
The Apostle Paul describes death as sleep. Jesus himself referred to death as sleep, as we'll see later.
Апостол називає смерть сном. Сам Ісус називав смерть сном, як ми ще побачимо.
Here Paul is describing the resurrection that will take place at the second coming of the Messiah, Jesus Christ.
Павло описує Воскресіння, яке відбувається під час другого пришестя Месії Ісуса Христа.
Let's read that in First Corinthians fifteen, verse fifty-one.
Давайте прочитаємо перше до Коринтян п'ятнадцять, п'ятдесят один. Ось кажу я вам таємницю, не всі ми заснемо, та всі перемінимось.
Behold, I tell you a mystery. We shall not all sleep, but we shall all be changed in a moment, in the twinkling of an eye, at the last trumpet.
Раптом, за оком змигнути при останній сурмі.
For the trumpet will sound, and the dead will be raised incorruptible, and we shall be changed.
Бо засурмить вона, і мертві воскреснуть, а ми перемінимось.
The Apostle Paul explains that the resurrection of faithful Christians take place when?
Апостол Павло пояснює, що воскресіння вірних християн станеться коли?
At the last trumpet.
При останній сурмі.
Regular viewers of Tomorrow's World understand the last trumpet refers to the seventh trumpet of Revelation eleven, verse fifteen.
Постійні глядачі нашої передачі розуміють, що остання сурма – це сьома сурма з книги Об'явлення одинадцять п'ятнадцять.
Six of the seven trumpet events are described in Revelation chapters eight and nine.
Шість із семи звуків сурми описуються у восьмому і дев'ятому розділах Об'явлення. Я раджу вам прочитати про ці неймовірні події, які приведуть до Дня Господнього, який триватиме цілий рік.
I encourage you to read about these dramatic events that constitute the one-year day of the Lord leading up to Christ's return to this earth. The good news is announced in Revelation eleven and verse fifteen.
Після всього цього Христос повернеться на цю землю. Ми читаємо радісну звістку в Об'явленні одинадцять п'ятнадцять.
Then the seventh angel sounded, and there were loud voices in heaven saying, the kingdoms of this world have become the kingdoms of our Lord and of his Christ, and he shall reign forever and ever.
І засурмив сьомий ангел, і на небі зчинились гучні голоси, що казали: перейшло панування над світом до Господа нашого та до Христа Його, і Він зацарює на вічні віки.
All faithful Christians pray daily, as Jesus instructed us in the model prayer, your kingdom come.
Всі вірні християни щодня моляться згідно молитви «Отче наш», кажучи: нехай прийде царство Твоє.
That's in Matthew six, verse ten.
Це записано в Матвія шість десять.
We look forward to that time when Christ will return to this earth as King of Kings and Lord of Lords.
Ми з нетерпінням чекаємо часу, коли Христос повернеться на цю землю в образі царя царів і Господа панів, князь світу, як його називає Ісая дев'ять шість.
The Prince of Peace, as he's called in Isaiah nine, verse six, will teach all nations the way of life and peace among all peoples.
Навчить всі народи шляху життя у світі.
The resurrection from the dead for faithful Christians takes place at the last trumpet.
Воскресіння вірних християн відбудеться під час останньої сурми. Але що станеться з тими, хто ніколи не був християнином?
What happens to those who never converted to Christianity? My friends, your Bible reveals that there is a future hope and resurrection for all those who never had a genuine opportunity to be converted.
Друзі, ваша Біблія говорить, що є надія і воскресіння для тих, у кого не було можливості звернутися до Христа.
The Bible describes three general resurrections.
Біблія описує три воскресіння.
You need to study this for yourself.
Ви повинні самі досліджувати їх. Щоб допомогти вам у цьому, я б хотів запропонувати цей безкоштовний аудіодиск під назвою «Чи є життя після смерті?».
To help you in your study, I'd like to offer you this inspiring free audio C D titled, Is There Life After Death?
Цей безкоштовний диск містить три передачі служіння «Світ майбутнього», «Чи є життя після смерті?», «Три воскресіння», «Невже вони втрачені назавжди?».
This free audio compact disc contains three Tomorrow's World programs, Is There Life After Death?, The Three Resurrections, and Are They All Lost Forever? With so many misconceptions about heaven, hell, and the resurrection, you need to study what the Bible plainly teaches.
У людей склалося безліч хибних уявлень про небеса, пекло і воскресіння. Ви повинні дізнатися, що про це говорить Біблія.
Are billions of people who've never heard the name of our Savior lost forever?
Невже ті мільярди людей, які ніколи не чули про Христа, втрачені назавжди?
This free audio C D will give you the answer.
Цей безкоштовний диск дасть вам відповідь.
You need this vital information.
Ви повинні замовити його.
Just pick up the telephone right now and request the free audio C D, Is There Life After Death?
Просто візьміть вашого телефона і замовте безкоштовний диск під назвою «Чи є життя після смерті?». Просто попросіть диск про життя після смерті.
Just ask for the audio C D on Life After Death.
Крім того, ви можете замовити цей диск на нашому сайті за адресою, яку бачите на екрані, або замовити його в нашому регіональному представництві.
You can also order this free audio C D on our website at tomorrows world dot org, or you can write to us at one of our regional addresses.
Ви можете замовити цей диск абсолютно безкоштовно.
Today's offer is yours absolutely free. No cost, no obligation.
Вам не потрібно платити чи брати на себе якісь зобов'язання.
To request today's free informative offer, visit us on the internet at tomorrows world dot org.
Для того, щоб замовити його, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані. Заходьте на наш сайт або пишіть нам.
Go to tomorrows world dot org or send your request to Box one one one, eighty-eight dash ninety, Hatton Garden, London, E C one N eight P G.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності.
With this offer, you will also receive your free subscription to Tomorrow's World magazine, full of timely articles and unique insights on today's important issues.
Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і розуміти сутність життя.
Tomorrow's World magazine keeps you up to date with world trends, Bible prophecy, and the very meaning of life itself.
«Світ майбутнього».
Tomorrow's World.
Телефонуйте нам прямо зараз. Друзі, ваша Біблія відкриває великі таємниці життя і смерті.
My friends, your Bible reveals the great mysteries of life and death.
Що станеться з вами після смерті?
What will happen to you when you die? There are two chapters in your Bible that clearly explain our real hope for a future after death.
У вашій Біблії є два розділи, які ясно говорять про надію на майбутнє після смерті.
First Thessalonians, the fourth chapter, and First Corinthians, the fifteenth chapter.
Перше до Солунян чотири і перше до Коринтян п'ятнадцять.
Turn in your Bible to First Thessalonians four, verse thirteen.
Відкрийте у своїй Біблії перше до Солунян чотири тринадцять.
The Apostle Paul wants us to know the truth about the resurrection.
Апостол Павло хоче, щоб ми знали правду про Воскресіння.
First Thessalonians four, verse thirteen.
Перше до Солунян чотири тринадцять. Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають.
For I do not want you to be ignorant, brethren, concerning those who have fallen asleep, lest you sorrow as others who have no hope.
Послухайте.
Listen, for if we believe that Jesus died and rose again, even so God will bring with him those who sleep in Jesus.
Коли бо ми віруємо, що Ісус був умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із Ним.
For this we say to you by the word of the Lord, we who are alive and remain until the coming of the Lord will by no means precede those who are asleep.
Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних або тих, що заснули. Це дуже важливе місце Писання.
Very important passage. First of all, notice the Apostle Paul refers to death as asleep.
По-перше, апостол Павло називає смерть сном.
He does not describe dead Christians as being active or alive in heaven.
Він не говорить про мертвих християн як про тих, хто перебуває на небесах і займається там чимось.
They are asleep or dead until the coming of Christ, his second coming.
Вони сплять, поки настане друге пришестя Христа. Давайте-но прочитаємо шістнадцятий вірш.
Let's read verse sixteen.
«Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі».
For the Lord himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and with the trumpet of God, and the dead in Christ will rise first. Notice, this is very important.
Зверніть увагу на цей вірш, тому що він важливий.
The dead in Christ will rise first.
Мертві у Христі воскреснуть першими.
Please understand, the dead in Christ are not alive in heaven.
Зрозумійте, що мертві у Христі не живуть на небесах.
They are dead in the grave, waiting the first resurrection.
Вони мертві, знаходяться у гробі, очікують першого воскресіння.
They are at peace, feeling no pain or consciousness.
Вони в спокої і не відчувають болю. Справжні християни, які вже померли, не воскреснуть до повернення Христа.
True Christians who have died are not resurrected until Christ returns. But what happens to those faithful Christians who are alive at the second coming?
Але що станеться з тими вірними християнами, які житимуть під час другого пришестя? Давайте продовжимо читати перше до Солунян чотири сімнадцять.
Continue reading in First Thessalonians four, verse seventeen. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air.
Потім ми, що живемо й зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах назустріч Господню на повітрі.
And thus we shall always be with the Lord.
І так завсіди будемо з Господом.
Therefore, comfort one another with these words.
Отож, потішайте один одного цими словами. Ті з нас, хто буде живий під час повернення Христа, як про це йдеться в першому до Солунян чотири сімнадцять, приєднається до тих, хто був мертвий весь цей час і тепер воскрес, щоб отримати дар життя вічного.
Those of us who are alive when Christ returns, he tells us in First Thessalonians four seventeen, will join those who have been dead all these centuries and millennia, now resurrected to receive the promised gift of eternal life.
That is what all genuine Christians look forward to.
Ось чого чекають усі справжні християни.
Your Bible reveals that the resurrection is the hope of the Christian.
Ваша Біблія говорить, що Воскресіння – це надія християн.
The Apostle Peter emphasized that hope in First Peter one, verse three.
Апостол Петро особливо відзначає цю надію в першому Петра один три.
Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who according to his abundant mercy has begotten us again to a living hope through the resurrection of Jesus Christ from the dead.
Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через воскресіння з мертвих Ісуса Христа.
At one time, Paul was being judged and condemned by the Jerusalem Sanhedrin.
Одного разу апостола Павла судив Єрусалимський Синедріон.
Paul made the resurrection a major issue.
Павло заговорив про воскресіння.
He spoke to the assembly of both Pharisees and Sadducees.
Він звернувся до фарисеїв і садукеїв.
You can read about this confrontation in Acts, the twenty-third chapter, Acts twenty-three and verse six.
Ви можете прочитати про це у двадцять третьому розділі книги Дій, Дії двадцять три, шість. І Павло, спостерігши, що частина одна садукеї, а друга фарисеї, покликнув у Синедріоні: «Мужі й браття, я фарисей і син фарисея.
But when Paul perceived that one part were Sadducees and the other Pharisees, he cried out in the council, Men and brethren, I am a Pharisee, the son of a Pharisee.
За надію на воскресіння мертвих мене судять».
Concerning the hope of resurrection of the dead, I am being judged.
Чи говорив Павло про те, що відправиться на небеса після смерті?
Paul saying that he would go to heaven when he died?
Ні.
Absolutely not. Paul was looking forward to the resurrection from the dead at the return of Christ.
Павло чекав воскресіння з мертвих після повернення Христа. Прочитайте про це у своїй Біблії.
Read it in your own Bible.
У посланні до Филип'ян апостол Павло говорить про свою віру в Христа і його майбутнє воскресіння до Филип'ян три десять.
In the book of Philippians, the Apostle Paul speaks of his faith in Christ and his future goal of the resurrection. Philippians three and verse ten, that I may know him and the power of his resurrection and the fellowship of his sufferings, being conformed to his death, if by any means I may attain to the resurrection from the dead.
Щоб пізнати Його й силу Його воскресіння та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті, аби досягнути якось воскресіння з мертвих.
My friends, the Bible teaches that if one dies, he or she remains dead until the resurrection.
Біблія вчить нас, що якщо людина вмирає, то залишається в могилі до воскресіння.
The Apostle Paul refers to deceased Christians as those who sleep in Jesus.
Апостол Павло називає померлих християн заснулими в Ісусі.
Sleep is used here as a metaphor for death.
Тут слово «сон» використовується як метафора смерті.
Jesus himself spoke of death as sleep.
Сам Ісус називав смерть сном. Друзі, ви коли-небудь вивчали свою Біблію в контексті Воскресіння?
My friends, have you really studied your Bible and focused on the resurrection? If you're a professing Christian, you may have just casually assumed that when someone dies, he or she goes to heaven or hell.
Якщо ви справжній християнин, то ви, швидше за все, припускали, що після смерті людина відправиться в пекло або на небеса. Швидше за все, ви не вивчали свою Біблію і не читали, що вона говорить про Воскресіння.
You may not have even studied or read in your Bible about the resurrection. What did the Messiah, your Savior, Jesus Christ himself, emphasized?
Що говорить Месія, ваш рятівник Ісус Христос? Ми дамо відповідь на це питання в наступній частині нашої передачі.
We'll answer that question in the next part of our program.
А зараз я б хотів запропонувати вам цей дивовижний аудіодиск під назвою «Чи є життя після смерті?».
But first, I'd like to offer you this inspiring audio C D titled, Is There Life After Death?
На цьому диску ви знайдете три передачі служіння «Світ майбутнього» під назвою «Чи є життя після смерті?
Three audio compact discs containing three tomorrow's World programs. Is There Life After Death? The Three Resurrections, and Are They All Lost Forever?
Три Воскресіння». І невже вони втрачені назавжди?
Be sure to request your free copy.
Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник. Ви можете замовити цей диск абсолютно безкоштовно.
Today's offer is yours absolutely free.
Вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь.
No cost, no obligation. Visit us online at tomorrow's world dot org.
Для того, щоб замовити його, заходьте на наш веб-сайт за адресою, яку бачите на екрані.
Find us on Facebook, watch us on YouTube, and follow us on Twitter.
Крім того, ми є в Фейсбуці, Ютубі і Твіттері.
Many professing Christians assume that when a person dies, he or she goes immediately to heaven, hell, or purgatory.
Багато християн вважають, що після смерті людина відразу відправляється на небеса або в пекло, або чистилище. Але чи говорить про це Ісус?
Is that what Jesus himself taught? Remember the miraculous revival of Jesus' friend Lazarus?
Пам'ятаєте дивовижне воскресіння друга Ісуса, Лазаря?
When Lazarus died, did he go to heaven?
Коли Лазар помер, то відправився він на небеса. Лазар пробув у могилі чотири дні.
Lazarus had been in the tomb four days.
Після чого Ісус воскресив його з мертвих.
And Jesus brought him back to life.
Ісус воскресив Лазаря з мертвих для того, щоб він і далі жив на землі.
Jesus resurrected Lazarus from the dead to live out his natural physical life. As Jesus proclaimed in John eleven, verse twenty-five, I am the resurrection and the life.
Ісус сказав в Івана одинадцять двадцять п'ять: «Я воскресіння й життя.
He who believes in me, though he may die, he shall live.
Хто вірує в мене, хоч і вмре, буде жити.
And whoever lives and believes in me shall never die.
І кожен, хто живе та хто вірує в мене, повіки не вмре». Лазар був мертвий.
Lazarus was dead. Did Lazarus go to the glories of heaven, and then was he forced to come back in a physical body when Jesus resurrected him?
Чи відправився Лазар на небеса, після чого повернувся назад у фізичне тіло, коли Ісус воскресив його?
Of course not.
Звичайно, ні. Лазар не відправився на небеса або в пекло після смерті.
Lazarus did not go to heaven or to a burning hellfire when he died.
Він просто помер і не відчував нічого.
Lazarus simply died and had no consciousness. Jesus said, Lazarus sleeps.
Ісус сказав: «Лазар спить, він мертвий». Прочитайте про це в одинадцятому та чотирнадцятому віршах.
Lazarus is dead. Read that in verse eleven and verse fourteen. Jesus resurrected Lazarus from the dead to live out his natural physical life.
Ісус воскресив Лазаря з мертвих, щоб той і далі жив звичним життям.
Lazarus had been in the tomb four days, and Jesus brought him back to life, physical life.
Лазар пробув у гробі чотири дні, але Ісус повернув його назад до фізичного життя.
But the resurrection of deceased Christians is to eternal, immortal life.
Воскресіння померлих християн відбувається до життя вічного. Це відбудеться після повернення Христа, як ми читали про це в першому до Солунян чотири шістнадцять.
And that takes place at the return of Christ, as we saw in First Thessalonians four, verse sixteen. And the dead in Christ will rise first.
І перше воскреснуть умерлі в Христі.
The resurrection is the hope of the Christian.
Воскресіння – це надія християнина. Якби після смерті ми вирушали на небеса, то не було б потреби у воскресінні.
If one already went to heaven at death, there would be no need for a resurrection.
Людина не народжується з безсмертям або з життям вічним.
One is not born with immortality or eternal life.
Хочте вірте, хочте ні, але Біблія говорить, що душа може померти.
Believe it or not, the Bible teaches that a soul can die. The soul is not immortal.
Душа не безсмертна.
Let's briefly review that.
Давайте коротко поговоримо про це.
That will be shocking to many.
Упевнений, це може шокувати багатьох.
Turn in your Bible to Ezekiel eighteen and verse four.
Відкрийте в своїй Біблії Єзекіїля вісімнадцять чотири.
Ezekiel eighteen, verse four. The soul who sins shall die.
Душа, що грішить, вона помре. На івриті душа звучить як нефеш, що означає фізичне життя.
The Hebrew word for soul is nephesh, which means physical or natural life. Souls can die.
Душі можуть померти. У людини немає безсмертної душі.
No human has an immortal soul.
У першому до Коринтян шістнадцять п'ятдесят три ми дізнаємося, що по воскресінню мусить бо тлінне оце зодягнутись в нетлінне, а смертне оце зодягтись в безсмертя.
In First Corinthians fifteen, verse sixty-three, we learn that at the resurrection, this mortal must put on immortality. My friends, you and I are mortal, but faithful Christians will receive the gift of immortality.
Друзі, ми з вами смертні, але вірні християни отримають дар безсмертя, коли у воскресінні.
When? At the resurrection. This is the first general resurrection explained in First Corinthians fifteen and First Thessalonians four.
Це перше воскресіння, про яке йдеться в першому до Коринтян п'ятнадцять та першому до Солунян чотири.
The resurrection to immortality.
Воскресіння у безсмертя.
We've seen from the Bible the inspiring hope of a faithful Christian.
У Біблії ми бачимо надію для християнина. Це надія на перше воскресіння.
That hope is the first resurrection. Now, if there is a first resurrection, there must be a second resurrection.
Але якщо є перше воскресіння, то має бути й друге. Що станеться з усіма тими мільярдами людей, які не опинилися в першому воскресінні?
What will happen to all those billions of people who will not be in the first resurrection?
Згадайте історію світу.
Consider the history of the world. In the past six thousand years, billions of people from countries all over the world have lived and died.
За останні шість тисяч років на нашій планеті жили і вмирали мільярди людей.
The vast majority have never even heard the name of Christ.
Більшість з них ніколи не чуло про Христа.
The Apostle Peter plainly stated in Acts four, verse twelve, nor is there salvation in any other, for there is no other name under heaven given among men by which we must be saved.
Апостол Петро ясно говорить про це в Діях чотири дванадцять. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Так що ж станеться з тими мільярдами людей, які ніколи не чули його імені?
So what will happen to the billions of people who never heard his name?
Якщо ви взяли свої Біблії, то відкрийте Об'явлення двадцять.
If you have your Bible, turn to Revelation, the twentieth chapter.
Тут ми бачимо вказівку на перше воскресіння.
Here we find a reference to the first resurrection.
Зверніть увагу на те, що друге воскресіння відбудеться через тисячу років після першого.
Notice those in the second general resurrection are resurrected one thousand years after the first resurrection. Revelation twenty, verse six.
Об'явлення двадцять шість. Блаженний і святий, хто має частку в першому воскресінні.
Blessed and holy is he who has part in the first resurrection.
Над ними друга смерть не матиме влади, але вони будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років.
Over such the second death has no power, but they shall be priests of God and of Christ, and shall reign with him a thousand years.
Перше воскресіння призначене для святих, вірних християн.
The first resurrection, as it's called, is for the saints, faithful Christians.
Але якщо є перше воскресіння, то має бути і друге.
But if there's a first resurrection, there's also a second resurrection. This is the great general resurrection of judgment.
Це велике воскресіння суду.
But notice what it tells us in Revelation twenty, verse five.
Зверніть увагу на те, що говориться в Об'явленні двадцять п'ять. А інші померли, не ожили, аж поки не скінчиться тисяча років.
But the rest of the dead did not live again until the thousand years were finished. Jesus spoke about this resurrection in John, the fifth chapter, John five, verse twenty-eight.
Ісус говорив про це в Воскресінні в п'ятому розділі Івана. Івана п'ять двадцять вісім. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують, і повиходять ті, що чинили добро на воскресіння життя, а котрі зло чинили на воскресіння суду або засудження, як кажуть інші переклади.
Jesus said, Do not marvel at this, for the hour is coming in which all who are in the graves will hear his voice and come forth. Those who have done good to the resurrection of life, and those who have done evil to the resurrection of condemnation or judgment, as other translations have it. That is when billions of so-called unsaved people will face judgment.
Саме тоді мільярди неспасенних людей постануть перед судом, як про це говориться в посланні до євреїв дев'ять двадцять сім.
As it states in Hebrews nine, verse twenty-seven, it is appointed for men to die once, but after this the judgment.
І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Але що це буде за суд?
But what kind of a judgment will it be?
Ми дамо відповідь на це запитання наприкінці нашої передачі.
We'll answer that question in the conclusion of our program.
А зараз я б хотів запропонувати вам цей дивовижний аудіодиск під назвою «Чи є життя після смерті?».
But first, I'd like to offer you this inspiring audio C D titled, Is There Life After Death? This free audio compact disc contains three Tomorrow's World programs.
На цьому диску ви знайдете три передачі служіння «Світ майбутнього». Чи є життя після смерті?
Is There Life After Death? The Three Resurrections, and Are They All Lost Forever?
Три воскресіння. І невже вони втрачені назавжди? Ви повинні знати відповіді на ці питання.
You need to know the answers to these questions. My friends, we all have lost loved ones, and we mourn.
Друзі, всі ми втрачали близьких і сумували за ними. Але великий Бог і істина Біблії дають нам розраду.
Thank God that the truth of the Bible gives us comfort. As the Apostle Paul said in First Thessalonians four eighteen, therefore, comfort one another with these words.
Як сказав апостол Павло першому до Солунян чотири вісімнадцять, отож, потішайте один одного цими словами.
My friends, you need to study what the Bible plainly teaches.
Друзі, ви повинні дізнатися, про що говорить Біблія.
Are billions who never heard the name of our Savior lost forever?
Невже ті мільярди, які ніколи не чули імені нашого рятівника, втрачені назавжди?
Is God that unfair?
Невже Бог настільки несправедливий?
This free audio C D will give you the answer.
Цей безкоштовний диск дасть вам відповіді.
So pick up the telephone right now and request your free audio C D titled, Is There Life After Death?
Візьміть вашого телефона прямо зараз і замовте свій безкоштовний диск під назвою «Чи є життя після смерті?».
This audio C D will give you the biblical references that you'll be able to study on your own time and at your own convenience.
Цей диск дасть вам посилання на місця з Біблії, які ви зможете вивчити, коли вам буде зручно. Просто візьміть трубку і замовте свій безкоштовний екземпляр диска «Чи є життя після смерті?».
Just pick up the telephone right now and request your free copy, Is There Life After Death?
Попросіть диск про життя після смерті.
Just ask for the audio C D on life after Death. You can also order this free C D on our website, tomorrow's world dot org, or you can write to us at one of our regional addresses.
Крім того, ви можете замовити цей диск на нашому сайті за адресою, яку бачите внизу екрану, або через наше регіональне представництво.
You can also find us on Facebook or follow us on Twitter at Tomorrow's World.
Ви також можете знайти нас у Фейсбуці і Твіттері. Ви можете замовити цей диск абсолютно безкоштовно. Вам не потрібно платити чи зобов'язувати себе в чомусь.
To request today's free informative offer, visit on the internet at tomorrow's world dot org.
Для того, щоб замовити його, заходьте на наш вебсайт за адресою, яку бачите на екрані.
Go to tomorrow's world dot org.
Заходьте на наш сайт або пишіть нам.
Or send your request to Box one one one, eighty-eight dash ninety, Hatton Garden, London, E C one N eight P G.
З цією пропозицією ви також отримаєте безкоштовну передплату на журнал «Світ майбутнього», в якому є багато цікавих статей, які відкривають нові погляди на важливі питання сучасності.
With this offer, you will also receive your free subscription to Tomorrow's World magazine, full of timely articles and unique insights on today's important issues.
Журнал «Світ майбутнього» допоможе стежити вам за всіма тенденціями в світі, дізнаватися про біблійні пророцтва і розуміти сутність життя.
Tomorrow's World magazine keeps you up to date with world trends, Bible prophecy, and the very meaning of life itself.
«Світ майбутнього».
Tomorrow's World.
Телефонуйте нам прямо зараз. Чи є надія для тих мільярдів людей, які ніколи не зверталися до Христа?
Is there any hope for the billions of people who never converted to Christianity?
Так, надія є, і вона з'явиться в другому воскресінні, яке називається Суд Білого Престолу.
Yes, there is hope in the second general resurrection called the White Throne Judgment. Read that in your own Bible.
Ви можете прочитати про це в своїй Біблії, Об'явлення двадцять одинадцять.
Revelation, the twentieth chapter, Revelation twenty, verse eleven. And I saw a great white throne and him who sat on it, from whose face the earth and heaven fled away, and there was found no place for them.
І я бачив престола великого білого і того, хто на ньому сидів, що від лиця його втекла земля і небо, і місця для них не знайшлося.
And I saw the dead, small and great, standing before God.
І бачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом.
This is the second general resurrection.
І розгорнулися книги, і розгорнулась інша книга, то книга життя, і суджено мертвих, як написано в книгах, за вчинками їхніми.
And books were opened, and another book was opened, which is the book of life. And the dead were judged according to their works by the things which were written in the books. The Greek word for books is biblia.
Грецьке слово, перекладене як книги, звучить в оригіналі як Біблія.
The good news is that the books or the Bible are open to the understanding of the masses of people for the first time.
Радісна звістка в тому, що книги або Біблія будуть вперше відкриті для людей.
Remember the valley of dry bones described by the prophet Ezekiel?
Пам'ятайте про долину сухих кісток, про яку говорив пророк Єзекіїл.
The resurrection described in the thirty-seventh chapter of Ezekiel describes what takes place at the second resurrection.
Воскресіння, про яке йдеться в тридцять сьомому розділі Єзекіїля, це друге воскресіння.
Billions of people will be resurrected to physical life in the white throne judgment.
Мільярди людей воскреснуть для суду Білого престолу.
The book of life is finally open to all of them.
Книга життя нарешті відкривається для всіх.
This will be their first opportunity to really learn the truth.
Це буде їхня перша справжня можливість дізнатися істину, а не другий шанс, як це називають деякі.
This is not a second chance, as some would like to call it. All people will be held accountable for their actions and thoughts.
Всі люди дадуть відповідь за свої справи і думки.
But this will be the first time for many to see their sins, to repent of their sins, and to accept Jesus Christ as their Savior.
Але тут багато хто вперше побачить свої гріхи, покаються в них і визнають Ісуса Христа як рятівника.
Others in the resurrection will include those who are victims of accidents, oppression, and genocide.
У числі цих людей будуть жертви катастроф, геноциду і тиранії.
They will be healed and given a chance for a peaceful and prosperous life and a genuine opportunity for eternal life in glory.
Вони будуть зцілені і отримають шанс на життя в мирі і процвітанні, а також шанс на вічне життя у славі.
My friends, it's God's purpose to give everyone who has ever lived a genuine, fair opportunity to be a part of his divine family for all eternity.
Друзі, Бог хоче дати всім, хто коли-небудь жив, шанс стати частиною Його божественної сім'ї у вічності.
He's made that purpose plain in Second Peter, the third chapter.
Він ясно говорить про це у другому Петра три дев'ять. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довготерпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб усі навернулися до каяття.
The Lord is not slack concerning his promise, as some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish, but that all should come to repentance. My friends, let's understand there are three general resurrections.
Друзі, ми повинні розуміти, що буде три воскресіння. Про них розповідає на нашому безкоштовному диску, який ми пропонуємо вам сьогодні, і який називається «Чи є життя після смерті?».
These are explained in the free audio C D we're offering today, Is There Life After Death? The first general resurrection from the dead is to immortal life.
Перше воскресіння з мертвих направлено на життя вічне.
The second general resurrection from the dead is to physical life.
Друге воскресіння з мертвих направлено на фізичне життя. Друге воскресіння – це воскресіння для суду.
This second resurrection is the resurrection to judgment.
Саме під час його мільярди неспасенних людей постануть перед судом, як про це сказано в посланні до Євреїв дев'ять двадцять сім.
That's when billions of so-called unsaved humans will face judgment. As it states in Hebrews nine, verse twenty-seven, it is appointed for men to die once, but after this, the judgment.
І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. На жаль, деякі відкинули Божу благодать спасіння.
Sadly, some will reject God's grace and salvation. They will refuse to repent of their sins and refuse to accept the sacrifice of Jesus Christ.
Вони не покаються у своїх гріхах і не приймуть жертву Ісуса Христа.
God will destroy the unfortunately wicked in the lake of fire.
Бог знищить таких нечестивих людей в озері вогняному.
The third general resurrection is to eternal punishment and destruction in the lake of fire.
Третє воскресіння – це воскресіння вічного покарання і знищення в озері вогняному.
The third resurrection is punishment and eternal death in the lake of fire.
Третє воскресіння – це покарання і смерть вічна в озері вогняному. Бог справедливий.
God is just.
В посланні до євреїв десять тридцять він каже: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь.
He states in Hebrews ten, verse thirty, Vengeance is mine, I will repay, says the Lord. The wicked will be tormented as they stand before the lake of fire.
Нечестиві мучитимуться, стоячи перед озером вогненим, а потім усі нечестиві будуть кинуті в озеро вогняне, де вони згорять, як про це говориться в Об'явленні двадцять один вісім.
And all the wicked will be cast into the lake of fire and burned up, as it tells us in Revelation twenty-one, verse eight. They will live no longer.
Вони більше не будуть жити.
This is the second death from which there is no resurrection.
Це друга смерть, в якій немає воскресіння.
As it tells us in Romans six, verse twenty-three, for the wages of sin is death, eternal death, but the gift of God is eternal life in Christ Jesus our Lord.
Як сказано в посланні до Римлян шість двадцять три, бо заплата за гріх смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі, Господі нашим.
On today's program, we've seen that God reveals to faithful Christians the mystery of life beyond death.
Сьогодні ми з вами побачили, що Бог відкрив вірним християнам таємницю життя після смерті.
My friends, we all need to prepare for the return of the Messiah, Jesus Christ.
Друзі, всі ми повинні приготуватися до повернення Месії Ісуса Христа. Ми повинні чекати Воскресіння по поверненню Христа.
We need to look forward to the resurrection at Christ's return.
У Бога є чудовий план для всього людства.
God has an awesome plan for all humanity. There is hope for the dead, genocide victims, and for the spiritually blinded billions.
У мертвих, у жертв геноциду і духовно сліпих мільярдів людей є надія.
That hope is in the first and second general resurrections and the opportunity for glorious life forever in the kingdom of God.
І ця надія на перше й друге Воскресіння. Там вони отримають шанс на славне життя у вічності в Царстві Божому. Друзі, ми повинні молитися так, як нас учив Ісус.
My friends, we need to pray as Jesus taught us, your kingdom come.
Нехай прийде Царство Твоє.
Be sure to request your free audio C D, Is There a Life After Death?
Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник аудіодиск під назвою «Чи є життя після смерті?».
The three programs on the C D cover much more vital information than we've had time for on this program.
Три передачі, записані на цьому диску, розкажуть вам набагато більше, ніж ми встигли розповісти за час цього випуску.
They explain the mystery of life after death.
Вони відкриють вам таємницю життя після смерті.
Be sure to request your free copy.
Обов'язково замовте свій безкоштовний примірник.
We invite you to join us every week on Tomorrow's World.
Також не забувайте дивитися нас щотижня.
Roderick Meredith and I will continue to share with you the teachings of Jesus Christ, the exciting end-time prophecies and their meaning.
Ми з Родеріком Мередітом і далі будемо ділитися з вами навчанням Ісуса Христа, дивовижними пророцтвами останніх часів і їх значенням.
We invite you to join our colleagues, Wallace Smith and Rod King, who will also share with you the awesome truths of the Bible, the deeper meaning of life, and the prophecies of tomorrow's world.
Також не забувайте про наших колег Уоллеса Сміта і Рода Кінга, які будуть ділитися з вами дивовижними істинами Біблії, істинним сенсом життя і пророцтвами світу майбутнього.
Be sure to join us again next week right here at the same time.
Дивіться нас на наступному тижні в цей самий час. Щоб подивитися інші випуски або замовити безкоштовну літературу, заходьте на наш веб-сайт, адресу якого ви бачите на екрані.
To view the Tomorrow's World telecast or request today's free offer, visit us online at tomorrow's world dot org. And remember to find us on Facebook and be sure to follow us on Twitter.
Ми є в Фейсбуці і Твіттері.
The preceding program is produced by the Living Church of God.
Ця програма була створена Живою Церквою Бога.